Вважається, що єврейський народ наймудріший, оскільки витоки його знань йдуть від Бога. Про мудрість дітей Мойсея століттями складаються легенди, і це зовсім не даремно. Їх проникливості та дотепності справді варто повчитися. Сьогодні немає часу для здоров'я, завтра немає часу через здоров'я. Камінь упав на глечик, горе глечику. Глечик на камінь упав, горе глечику. Хто звик до малого, того легко ощасливити. Людина ні від чого не повинна зарікатися. Не виливай брудну воду, доки чиста не прийшла. З яблуні груша не впаде. Можна бути впевненим лише у смерті. Ситий пес стає неслухняним. Замикай свої двері міцніше, тоді не назвеш свого сусіда злодієм. Не став запитань, слухаючи казку. Туди, де вас люблять, ходіть нечасто. Туди, де ненавидять, ніколи не ходіть. Якщо проблему можна вирішити за гроші, це не проблема, це витрати. За добро віддяч одразу, за зло відклади на потім. Бідні родичі – далекі родичі. Битому псу не показують палицю.
Іноді погляд буває промовистішим за слова. Злість – зброя слабких. Хто без кінця просить, тому без кінця відмовляють. Двоє людей не сплять через борг. Один поки поверне, інший поки не отримає. Коли справа зроблена, порадники знайдуться. Хитрість розуму не замінить. Той, у кого поцупили крадені речі, мовчить. Горе тому, кого ніхто не любить, але стережися того, кого люблять усі. Дурня похвалиш, він і радіє. Легко робити добро, якщо сам маєш від нього зиск. Віз відпочиває взимку, сані влітку, а кінь ніколи. Якщо не можеш зробити, як хочеш, то мусиш хотіти, як можеш. Беруть, посміюючись, віддають, плачучи. Доки коза хвостом не затрясе, козел до кози не підійде. Друга знаходить щастя, а перевіряє лихо. Старіючи, людина бачить гірше, але більше. Заздрити комусь – вважати себе нижчим за нього.
Якщо підеш в люди, дізнаєшся, що діється у тебе вдома. Бійся козла спереду, коня ззаду, а дурня з усіх сторін. Бог захищає бідняків принаймні від гріхів багатих. Щоб дізнатися про людину, потрібно з нею в одному домі пожити. Якщо не хочеш, щоб тобі сіли на шию, не кланяйся низько. Брати гроші ніколи не набридає, давати набридає швидко. Коли є гроші, то й дурень здається розумним. Хто довго спить, той має короткі дні. Горить борода у сусіда, свою намочи. Якщо змолоду розуму немає, то не чекай його і в сто років. І маленька людина може давати велику тінь. Увійшло вино, вийшла таємниця.